У нас наступний morning, наступний раночок. Виїжджаємо з паркінгу в Англії. Вчора день продовжився на тій фірмі, на якій я розвантажився. Там я простояв цілий день і тупо аж, ну, майже до вечора. Ввечері прийшла заявочка і, відповідно, паркінг. І з цього паркінгу я виїжджаю і стаю в пробочку. Блін, це ж було вже.
Це ж було вже.
В минулому відео чи в позаминулому відео. Тільки в дзеркальному відображенні, тобто в Німеччині. Виїжджаю і стаю в затор. Правда, з цим затором є невеличкий нюанс. Тут не треба сильно довго зараз просити, щоб хтось тебе впустив. Тому як ми в Англії, зараз піде продвіжка і нас впустять безпроблемно. Ось нас вже впускають, навіть не треба поворот включати. Вже нам моргнули от сюди заїхати. У нас фікс на дев'ять годин, і ця пробка зовсім не входила в мої плани. Ну і от, дружочки, сім кілометрів затору позаду. Для вас дуже швидко, для мене не сильно швидко, але зараз це все скінчиться. Пише TomTom два, два з половиною кілометра залишається затору. Тобто якраз нам до з'їзду двадцять п'ятка в заторі, а ми з'їжджаємо на двадцять третю доріжку. І там повинно бути чистенько. Поки що ще я не вибився з графіку, я поки що на фікс встигаю, пише час прибуття восьма тридцять п'ять. Побачимо, скільки я там буду.
Bay nine, mate.
Now?
That building there, yeah.
Окей, thank you. Все відмінно. Bay nine. Тільки приїхав. Ще приїхав трішечки рановато і вже дали рампочку. Прямуємо під рампу Bay nine.
Завантажили нас в Англії, дев'ятнадцять тонн закинули, кажуть, не в'язать. Да що це таке? Кожен раз не в'язать. Треба глянути, хоч що там, як то так не в'язать. Зараз якраз від'їжджаю від рампи і буду бачити, що робити. Я хз, що це? Я хер його зв'яжу, цю коробку. В'язать, не в'язать, хер його знає, що робить. Я придумав інший план. Не буду я його в'язати. Ставимо розпорки, ставимо пломбу. Ідуть вони до дідька лисого. Все. Якось так ми і поїдемо. Так, повітря накачали. Поїхали. <laughs> Ланцюг транс, йо-моє. Гляньте, яка статуя цікава. Хто це? Що це за звір такий? І мужик голий, і бабуїн, йо-моє, ще без трусів стоїть. Капець! А це зробили як якась Чайнатаун, бачите? В китайському стилі. Може, якийсь китаєць зробив це? Прикольно. Відчуй себе в Китаї. Вон, бачите, яке море сьогодні спокійне, тихе. Паркінг пустий, всі плавають сьогодні. То, що море тихе. Наш паромчик он стоїть. Один з наших паромчиків, на цей ми, звісно, не встигаємо, попливемо на іншому. Наші пароми ті три, які зелені. Тому що всі інші сині. Д Ф Д С, P N O це сині пароми. Один Irish Ferries тільки зелений. І нам саме на нього. Але на ньому саме краще кормлять. Хоч вони самі такі підубиті, але годують і готують там найкраще. Гляньте, друзі, як нам сьогодні везе. Дивіться, яка ситуація. Попереду стоїть не машинка, а стоїть прицеп, якого, який ми повинні будемо об'їхати.
Ось така відстань. Мені, щоб її об'їхати, мені треба дати добре вліво. Якщо я даю вліво, я з вісом зараз зач... зачеплю стіну сто відсотків. Ну оцю от червону хрінь точно зачеплю. Коротше, це якийсь сьогодні трафунок. Довго без трафунків я не зміг. Це просто тупа срака. Я навіть нічого не зачепив. За п'ять років їзди по паромах перший раз в мене ось така ситуація, що отак мене виводять з парому. Ану, ану. Що скажете, є місця чи нема? Шлагбаум відкрився. Що то значить? То значить тільки те, що є місця. Привіт, давай ticket. Давай, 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 вже в нас час і так згорів нахер. Поїхали. Так, раз ticket дало, значить місця є. Паркінг настільки великий, що ще ці місця треба знайти. Ось дивіться, є місце біля рефа. Направо підламать, біля рефа можна стати. А реф виключений. А ну-ка я піду гляну. Опа. Це то нам і повезло, реф виключено. Треба підламатись під праву сторону і тут стаємо. От таке якесь вийшло паскудненьке завершення вівторка. Без двадцяти час на годиннику. Я тільки зупинився. Ну, будемо зато відпочивати до майже десяти годин.
Ранковий французький привіт вам всім. Вчорашній паромчик нам перебив всі плани, ну тупо всі наші надії і сподівання на розвантаження сьогодні, а саме на доїзд до розвантаження. А тому сьогодні залишається всього лиш навсього проїхатися до Німеччини і десь там зупинитись. Ось і все. Перший чекпоінт попереду, наша заправочка. Зараз поглянемо, чи є тут колеєчка, чи немає. Звичайно, колеєчка це дуже голосно звучить. Колеєчка зараз на польсько-українському кордоні. Йо-моє, нема зовсім колейки. Це дивно. Тут завжди колейка починається десь ось тут. І отак по кругу всі стоять в колеєчці і очікують на заправочку. Може, там і колонка є вільна? А там і є колонка вільна. Ну, це фарт, це фарт. Давно я так не заправлявся. Так, next checkpoint. Наступний чекпоінт у нас буде заправочка. Ще одна. Заправимо ще AdBlue і будемо далі вже рухатись з повними баками. Машинка стала на тонну важча. Навіть. Отож, витрата палива також збільшиться. <laughs> Я жартую, звісно. І так, AdBlue. Танкуємо AdBlue, їдемо далі. Нема тут що робити довго. Як я вас оперативненько перемістив поближче до дороги, а то вам що кабіну показувати? Вже надивились, вистачить. Далі дивимось тільки в дорогу. Так от де це місце. А я думаю, куди вони завжди всіх посилають. А от воно. Це от сюди на з'їзд. Саме туди, куди ви подумали. На Х. <laughs> Бачили таку назву? <laughs> Можливо, вона читається якось по-бельгійськи по-іншому, але я завжди проїжджаю, завжди мене усміхає ця назва. Викинув я німецьку розгрузочку. Очікую на загрузочку. Словом, четверг, ранок, хочу в Англію.
Як така панелька? Не знаю, чи видно.
Грязно.
Та яка різниця грязна, вона стара.
А, стара.
І зеркало є, капець. Можна на себе дивитись в зеркало.
Да, да.
Ми сьогодні трошки гостюємо. Гостюємо в хаті. Прийшли до батька і не зустрілись на паркінгу. До речі, мам, привіт. Тобі зразу. Двойний. Все, годинка часу. На бесіди по-домашньому, по-сімейному. І треба в люльку. Стоїм дев'яточку. Залишається сім годин сна. Так що до завтра. Завтра доріжка в порт, як завжди, і на вікенд в Англію. Погляньте, як видно межу, де закінчується Бельгія і починається Франція. Переходимо на Dark Side. На темний бік. Бельгія вся освітлена, Франція зараз буде темнота, як заїдемо, відкриємо зміну французьку і поїдемо в темряву. І гляньте, як входимо в Францію. Там ще Бельгія, все світиться. А тут вже Франція. Потойбіччя, темний бік. Їдуть машинки, які не відкривають зміни. Прикольно. Що, так можна? п'ятсот п'ятдесят кілометрів у нас до останнього розвантаження Англії. Велика надія, що встигну, але ще більше, що ні.
Що сьогодні буде поїздочка не на машинці. Сьогодні нарешті гарна погода. Я вирішив вирватися, десь покататись. Я стою поблизу Бірмінгема. В сам Бір ми не заїдемо, але десь на околицях міста можна й поганяти. Доволі холодно сьогодні. Зранку прокинувся, було мінус три. Так що Англія вже плавненько-плавненько заходить в зиму. Щось я дивився по Gmaps, то дорога в нас така буде тут. З випробовуваннями. Насправді зараз пише плюс три десь приблизно. Але в тіні не, не, не дуже тепло. Сонечко. На сонечку так добре, тепло. О, літак летить. Йо-моє, а ну-ка, стоп, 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 стоп. Гляньте, як низько. А таз як низько. Що це за нафіг? Що це за така дорога? А як то я маю по ній їхати? Чи йти? Єпона мать. Що, буде так, як і завжди. Трохи їду, трохи пхаю. Ну, пройдемося трошки. Не без того. Погода шикарна сьогодні. Якраз для прогулянки просто саме те. Можна було йти і пішки в магазин сходити, але там дев'ять кілометрів близько. Ніфіга собі, ми буксуємо. Там стабілізація зараз охреніває. Уху! Ніхіра собі, як повалило дерева, да? Трындець. Круто, круто. Ніхрена крутого. І ось така річечка тут. Річка Гівнотічка. <laughs> По-іншому не назвеш. Там далі якісь озера є. До речі, друзі, це вже є Бірмінгем. Передмістя Бірмінгему. Містечко таке, чи село можна. Ну, передмістя, селище. Називається Соліхал. Гляньте, як тут живуть люди.
Ніяких парканів, нічого такого. Висипані подвір'я. В подвір'ї по одній, по дві машинці, он продається будиночок. Останні дні осені. Гляньте, як тут, як тут прикольно. Фонтанчики в когось в дворі. Я вже на шість кілометрів віддалився від паркінга. Що у нас по батарейці? Відсотків тридцять ми вже спалили. Я не знаю, наскільки його вистачить, адже сьогодні дійсно холодно. Я в такі холода ще не їздив. Да і він вже дуже давно лежав в мене, я не використовував його. Я вчора поставив на зарядку, зарядив до фула батарейку, але наскільки його вистачить, я того не знаю. Але дійсно, в кожному з дворів по дві машини. Ну то мінімум дві машини. Mercedes, бі ем ве. Ще третя стоїть там, я щось її не побачив. Тут у нас що? Тут Ягуарчик стоїть. Тут також Mercedes, Ягуар. Тут чотири машини, йо-моє, дві, Тойота, Тойота. Що, зайдемо в Моррісонс? Подивимося, що тут є. Нам би десь запаркувати нашого коника. Так, блокуємо наш двигун. Все. І блокуємо наше колесо. Адже ми в Бірмінгемі. А це так-то велике місто. Багато набирати не можна. Тому що вантажу, не те, що вантажопідємність, а мені їхати реально далеко. А рюкзак реально невеликий. Саме необхідне. У нас головне сьогодні це прогулянка. Морква. Морква надо сто відсотків. Бачите, по чому морква? шістдесят копійок. сорок п'ять. шістдесят. Ой, знову таку за сорок п'ять. Мені подобається. I like it. Так, цибулька нам не надо. Картошка. Блін, вона важка. Ні. <laughs> Картоху візьмемо десь іншим разом. Ціни на м'ясні ці всякі м'яско, бачите? Я таке не беру, у мене це все є. У мене морозильник дійсно завалений. Вон п'ять фунтів курка. Тірамісу. Обожаю тірамісу, але воно не таке, як я хочу. Morrison's тірамісу. Ось таке я хочу. Ну, я таке люблю. Але як я його довезу, це, звісно, питання, запитання. Бухло це не для нас точно. Чіпси, солодка водичка. Однозначно не моє. Сюди. Швиденько, швиденько, все покупляли і змиваємось нахер. Будемо грітися в машині вже. Люди борються з листям. Бабульки стоять з собачками. Вихідний день Англії. Кожен займається своїми справами. І тільки ми мандруємо в пошуках продуктів. Я вже без джі пі ес луплю, у мене телефон нехреново на цьому морозі підсів. Але я пам'ятаю дорогу, наскільки я пам'ятаю. Поки що їдемо прямо. Маємо впертись в кільце, по кільцю прямо, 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 потім виїжджаємо на головну дорогу і направо по головній і по тих кущах. Ну, якось так має бути. Ну от я плавно заїхав в те лайно, з якого я виїжджав. Це болото, яке нам треба проїхати або пройти. Поїдемо по багнюці трохи. Тепер ось тут. <laughs> Тут опасно. Тут хоч би головою не зачепить. Проїхав. Тут хоч би рукою не зачепить. Проїхав. О, все. Вже я бачу, що я недалеко. Оця річка Гівнотічка була в нас на шляху в магазин. Фу, як сонечко пригріває. Так. Останній ривочок. Ну і ми дома.
I'm two.